Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові». Міжсезоння впливає на загострення багатьох хвороб, зокрема гастриту. Доводиться обмежувати себе у продуктах харчування. Гастрит сповільнює активність нашого організму. Про хворобу, лікування та профілактику поговоримо із гастроентерологом Тетяною Гетманчук. Вітаємо, пані Тетяно.
Вітаю.
Почнемо з того, чому ж відбувається навесні загострення цієї хвороби.
Дивіться, хронічний гастрит – це хронічне запалення шлунку, яке характеризується наявністю запально-дистрофічних змін в слизовій оболонці і порушенням моторної, секреторної та інкреторної функції шлунка. Хронічний гастрит – це одне із найрозповсюджених захворювань шлунково-кишкового тракту. Чому ж відбувається дійсно загострення гастриту саме навесні? У весняний період загострюється багато хвороб, і з шлунково-кишкового тракту шлунок найбільш чутливий. Збільшення тривалості світлового дня та зміна багатьох природних ритмів, які відбуваються навесні, впливають на рівень синтезу гормонів в організмі людини, а саме мелатоніну, серотоніну, дофаміну, адреналіну, які чинять безпосередній вплив на слизову шлунка. Вона стає дуже ніжна, вразлива і легко запалюється. По-друге, для оновлення слизової шлунка необхідні вітаміни, а навесні ми відмічаємо відносний дефіцит вітамінів та збільшену потребу в них. І по-третє, навесні після зими спостерігається ослаблення організму, ослаблення імунітету, що призводить до загострення усіх хронічних захворювань, в тому числі і хронічного гастриту.
А взагалі, що є причиною виникнення гастриту в організмі людини?
Причин виникнення гастриту є декілька. Провідну роль займає інфекція Helicobacter pylori. Це мікроорганізми, які виділяють цитотоксин, який уражує слизову оболонку шлунка і запускає каскад імунозапальних реакцій. Наступною причиною це є жовчні кислоти, які потрапляють в шлунок під час дуоденогастрального рефлюксу. Ці жовчні кислоти, вони руйнують ліпідний шар мембрани слизової оболонки шлунка, порушують слизовий бар'єр і також сприяють виникненню запалення. І третя причина – це вироблення в організмі людини антитіл до клітин шлунка, які знищують ці клітини, викликають запалення і викликають так званий аутоімунний атрофічний гастрит.
А які симптоми сигналізують, що ми хворіємо гастритом? І про загострення, які сигналізують?
Основними симптомами гастриту і загострення гастриту це є абдомінальний біль і диспептичні прояви.
Пацієнти, які мають прояви гастриту, скаржаться на біль в епігастральній ділянці після їжі, особливо жирної, грубої, смаженої їжі. Можуть відчувати важкість, дискомфорт, відчуття раннього насичення після їжі. Часто відмічають нудоту, відрижку, вздуття живота, нерідко є блювання. Багато пацієнтів скаржаться на неприємний присмак в роті, переважно зранку. Це може бути присмак кислоти, присмак гіркоти. Можуть відчувати урчання, переливання в животі, нестійкий стілець з схильністю до проносів або закрепів. Такі люди часто відмічають блідість шкірних покривів, емоційну лабільність, поганий сон, можуть бути зайди в кутках рота, кровоточивість ясен. І всі ці симптоми мають насторожувати людину і обов'язково необхідно звертатися до лікаря, щоб встановити причину всього цього і попередити подальший розвиток і ускладнення.
А чи правда, що гастрит взагалі може не мати симптомів, і якщо так, то що тоді хворому робити, як виявити хворобу?
Ну, дивіться, дійсно, гастрит взагалі це гістологічний діагноз. Діагноз гастриту встановлюється, коли береться біопсія для патоморфологічного дослідження. Часто цей діагноз встановлюється, коли людина йде до лікаря, йде на обстеження зовсім з інших причин. Якщо в людини якась нез'ясована анемія, якесь немотивоване нездужання, загальна слабкість, і тільки тоді можна встановити, що дійсно причиною цього всього є гастрит. Часто гастрит може і тривало перебігати безсимптомно, давати якісь незначні там больові відчуття на стрес або під час якихось порушень в дієті.
Ви вже говорили, що нестача вітамінів навесні впливає на загострення гастриту. Які ж маємо продукти вживати навесні, а які обмежити вживанні?
Ну так, вітаміни дуже важливі, ну і взагалі при загостренні гастриту важливе це харчування, але мова зараз про дієту не йде. Дієту ми зараз не застосовуємо, а говоримо про правильне збалансоване харчування. Тобто людина має в раціоні в неї бути достатня кількість білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мікроелементів. Просто продукти ці всі мають бути так термічно оброблені, щоб вони не шкодили слизовій шлунка, не викликали болі, не викликали печіння, вздуття живота. Надаємо перевагу овочам і фруктам з лужною дією. Це буде картопля, буряк, морква, кабачок, цвітна капуста, брокколі, солодкі печені яблуки, банани, персики. Тобто ці фрукти, вони і овочі не подразнюють слизову шлунку.
Рекомендуються нежирні сорти м'яса, риби, м'які білі сири, але всі ці продукти потрібно готувати або варити, запікати, тушкувати на грилі, тобто обмежувати смаження, обмежувати в їжі гостре, копчене, мариноване, апельсини, мандарини, гранати, кислі сорти яблук, бо це все подразнює слизову шлунку, призводить до загострення хронічного гастриту і взагалі до больових і неприємних відчуттів шлунку.
А чи правда, що маємо і стежити за тим, якої температури має бути їжа, не гарячою, бо це подразнює оболонку шлунку, і не холодною, бо це зупиняє травлення, так?
Так, тепла їжа – це правильна їжа. Доведено, що вживання в їжу продуктів по температурі, схожій до внутрішньої температури організму, це є правильним, оскільки ця їжа легко перетравлюється. Організм людини не затрачає додаткову енергію на те, щоб її зігріти чи охолодити. Така їжа не подразнює слизову шлунку, не викликає спазм, біль, печіння в животі, не викликає вздуття, і така їжа легко засвоюється. Тобто всі ті корисні речовини, які є в ній, добре засвоюються і несуть свій позитивний ефект і результат.
А чи правда, що хворим на гастрит категорично потрібно відмовитися від вживання алкоголю?
Ну, в фазі загострення гастриту і під час гострого гастриту, певно, алкоголь є табу. Для хворих з хронічним гастритом в стадії ремісії алкоголь поділяється на шкідливий і дуже шкідливий. Думка про те, що міцний алкоголь – це сама небезпека для шлунка, не дуже є вірною. Найбільш небезпечним для шлунка це є газований алкоголь, це шампанське, ігристі вина, тому що ці міхурці газу, вони подразнюють шлунок, викликають печію, вздуття, відрижку. І також небезпечними є коктейлі, тому що тут на шлунок діє не тільки етиловий спирт, а консерванти, барвники і різні додатки, які додаються в ці коктейлі. Тому небезпечного алкоголя немає, є шкідливий і дуже шкідливий.
А от коли в нас навесні відбувається в організмі адреналіну більше, так? І це також впливає на загострення гастриту. Це призводить до того, що ми стаємо нестресостійкими. А як же ж бути нам емоційно врівноваженими зараз під час війни, щоб це також не впливало і на розвиток нашого гастриту, якщо хворіємо?
Ну так, стрес – це неминуча реальність нашого життя. Стрес – це захисна реакція організму. А що ж відбувається в організмі під час стресу, як реагує на це шлунок? По-перше, на стрес виникає спазм гладкої мускулатури. Шлунок зжимається в кулак. Ось чому людина відчуває спастичний біль в животі, важкість в животі, нудоту. Під час стресу відбувається порушення кровопостачання шлунку, тому що переважна вся кров іде до серця і головного мозку. Внаслідок цього порушується трофіка слизової оболонки шлунка і вона легко запалюється. Щоб попередити це, ми маємо в собі виробляти стресостійкість. Стресостійкість – це здатність подолати вимоги, які у нас склалися. Що ж ми можемо зробити? По-перше, для вироблення стресостійкості необхідний здоровий повноцінний сон. Сон має бути не менше 8 годин, але при тому, що людина має засинати до 10-11 години вечора, а не серед ночі. Необхідно дотримуватися режиму дня, режиму харчування, обов'язковий мінімум трьохкратний прийом їжі і вечеря десь о 6-7 годині вечора, не перед сном самим. Наступне, людина має навчитися концентруватися на позитиві, не читати весь час негативні новини, негативні передачі дивитися, тобто має відволікатися на щось позитивне, має в усьому бачити хоч якийсь позитив, бути впевнений в собі, впевненою в тому, що вся ця ситуація мине. Ну, якщо людина вже ніяк не може справитися з стресом, то рекомендується, можливо, і якісь рослинні заспокійливі. А якщо і це не допомагає, то я раджу звертатися до психотерапевта, щоб цю ситуацію зупинити і щоб людина не війшла в хворобу, і потім це буде дуже довгий шлях повернення до нормального життя.
На жаль, люди часто хворіють не однією хворобою і крім гастриту можуть мати суміжні хвороби, які лікуються медикаментозно. Це також впливає на загострення гастриту. Що ж робити хворому в такому випадку, коли йому від однієї хвороби потрібно вживати медикаментозні якісь лікування, а тут гастрит і не можна?
Ну так, дійсно, люди зараз багато вживають ліків, особливо це група аспірину, нестероїдні протизапальні препарати, глюкокортикостероїди. Є такі хвороби, коли ці препарати потрібно вживати пожиттєво. Але потрібно пам'ятати, що вони всі мають побічну дію, викликають гастропатії, ерозивно-виразкові ураження. Особливо групу ризику становлять пацієнти, які вже в анамнезі мали виразку, мали ерозивний гастрит, мали кровотечу. Такі пацієнти мають обов'язково попереджати лікаря, які будуть призначати препарати з цих груп. Ще хочу звернутися до пацієнтів, до сімейних лікарів, що пацієнтам, яким передбачається призначення препаратів групи аспірину, нестероїдних протизапальних, обов'язково має проходити тест на інфекцію Helicobacter pylori. При її виявленні потрібно обов'язкове лікування з контролем лікування, оскільки хелікобактер пілорна інфекція в поєднанні з цими препаратами значно поглиблює дії їх, викликає масу побічних дій, найчастіше розвиваються ерозії, виразки, які ускладнюються кровотечею. Пацієнту необхідно прислухатися до призначень лікаря, приймати ці ліки після їжі в певний час, не збільшувати самостійно дозу. І якщо лікар призначає інгібітори протонової помпи, це такі препарати, ви всі знаєте, омепразолу, пантопразолу, то їх необхідно приймати. Це не є окрема лишня таблетка, а це є ваш захист від тривалого прийому цих препаратів, а саме препаратів групи аспірину, нестероїдних протизапальних і глюкокортикостероїдів.
А от під час діагностики гастриту, крім клінічних аналізів, застосовують ще таку клінічну процедуру, як гастроскопія, в народі ковтання зонда. Часто пацієнтів лякає ця дискомфортна процедура, і через неї вони відмовляються від діагностики і, відповідно, від лікування. Як переконати, що це потрібно для діагностики і це абсолютно безпечно для організму?
Ну, гастроскопію зараз так уже рутинно і не застосовують, до неї є певні покази, але якщо є покази, то її треба виконувати, бо часто ендоскопія рятує життя. Ендоскопію зараз виконують тонкими гнучкими зондами, які не призводять ні до якого дискомфорту. Я вважаю, що 90% дискомфорту, який людина відчуває під час цієї процедури, вона собі створює сама. Вона не дослухається до порад лікаря і медсестри, які завжди перед процедурою інформують, як себе поводити, як дихати, щоб не було дискомфорту. В теперішній час існує ендоскопія і під час медикаментозного сну. Це теж взагалі безпечно і ніякого дискомфорту для пацієнта не викликає. І хочу ще зауважити, що ендоскопія – це золотий метод діагностики захворювань верхніх відділів шлунково-кишкового тракту. Вона триває декілька хвилин, але повірте, вона встановить причину ваших скарг, причину ваших багатьох захворювань і попередить багато тих ускладнень, яких можна було минути, якщо ви не пройшли це обстеження.
І чи виліковний гастрит, і в якому випадку він може перерости у виразку шлунку?
Ну, це все залежить від форми гастриту. Гострий гастрит, якщо причина встановлена, він виліковний. Якщо гострий гастрит не лікується, не встановлена причина, він переходить у хронічну форму гастриту. Хронічна форма гастриту лікується значно важче.
Особливо є от хелікобактер пілорі індукований гастрит, якщо особливо не проводиться діагностика хелікобактер пілорної інфекції, не проводиться відповідне лікування, хочу зауважити, антибіотиками, бо люди люблять лікуватися травами, БАДами, не тільки антибіотики знищують хелікобактер, то цей гастрит може призводити до виразки шлунку і часто такої виразки, яка ускладнюється кровотечею. І ще хочу зауважити на хронічному атрофічному гастриті. Це теж небезпечно. Потрібно звертатися до лікаря, виконувати усі рекомендації, тому що хронічний гастрит є однією із ланкою до раку шлунку.
А от часто підліковують люди гастрит на спеціальних курортах, де є мінеральні води. Чи це дійсно дієвий спосіб підлікувати і вилікувати цю хворобу?
Ну, у період ремісії дійсно санаторне курортне лікування на бально-питтєвих курортах – це дуже добре. Вода дійсно чинить свій вплив. Так, при гастритах із нормальною чи підвищеною кислотністю призначаються гідрокарбонатні води за годину-півтори до їжі. Це вода типу Лужанська, Поляна Квасова, Боржомі. Ця вода, вона зменшує секрецію в шлунку, нормалізує моторно-евакуаторну функцію шлунку, що дійсно сприяє профілактиці запалення хронічного гастриту. Навпаки, при гастриті зі зниженою секрецією призначаються хлористоводневі води типу Миргородська, Куяльник. Вони призначаються за 30-35 хвилин до їжі малими ковтками. Дійсно, ця вода теж має лікувальний ефект. Але рахується, що курс прийому води має бути десь місяць-півтора і з періодичністю хоча б 2 рази в рік. І дійсно, пацієнти, які регулярно відвідують курорти, значно рідше мають загострення хронічного гастриту. Ну і під час санаторно-курортного лікування позитивний вплив має також режим дня, режим харчування, мають фізіотерапевтичні процедури, масаж, ванни, підводні душі, ну і сама атмосфера. Тобто я рахую, що санаторно-курортне лікування, воно дійсно показано пацієнтам із хронічним гастритом.
То це лікар може призначити, чи людина сама може собі поїхати і...
Ну, думаю, що краще, що призначав лікар, тому що пацієнт має туди їхати обстежений, він має їхати в стадії ремісії, він має мати певні аналізи, ну, щоб це не, бо, в принципі, є такі патології шлунка, коли на фоні даже хронічного гастриту, коли санаторно-курортне лікування протипоказане, це гіпертрофічні гастрити, це якісь гіперплазії в шлунку, коли точно ще не можна виключити, це, чи це не онкологія, коли є поліпоз шлунка, коли є адематозні поліпи в шлунку, коли є кровоточиві поліпи, то під час, ну, так, на фоні такого санаторно-курортне лікування протипоказане.
А чи зараз під час війни діють санаторії і чи можна вільно туди поїхати хворому, щоб підлікуватися?
Ну, якраз ці санаторії знаходяться на заході України, це Закарпаття. Вони всі працюють, приймають пацієнтів. Ну, люди мають змогу поїхати оздоровитися, підвищити свою стресостійкість.
Якщо немає змоги поїхати в санаторій, чи можемо вдома замінити це якимись процедурами для профілактики гастриту?
Ну, санаторно-курортне лікування в домашніх умовах це не 100%, але людина також може дотримуватися певних правил, які покращать її якість життя. Ну, це можна і пити ту саму воду до їжі в теплому вигляді десь протягом місяця. Людина має дотримуватися режиму дня, таке як саме в санаторії, режиму харчування, мінімум хоча б трьохразове. Людина повинна мати здоровий сон, піші прогулянки, обливання, обтирання, масажі. Тобто, ну, просто цим треба займатися. А чомусь у багатьох людей складається враження, що тільки таблетка може допомогти в лікуванні хронічного гастриту. Але ні, при хворобах шлунково-кишкового тракту багато чому в лікуванні залежить від самої людини. Тобто треба змінювати своє харчування, режим дня, і воно дійсно це все благоприємно впливає на перебіг хвороби безпосередньо хронічного гастриту.
Ну і наостанок підсумуйте, що ж ми повинні робити, аби не захворіти гастритом і для профілактики цієї хвороби.
Так, краще профілактувати хворобу, ніж її лікувати. Ну, для профілактики, це вже, як я говорила, має бути правильне харчування з виключенням гострої, кислої, маринованої їжі. Ніхто не говорить, щоб цього людина ніколи не вживала, але це має бути епізодично, не в значній кількості. Перевидавати перевагу вареній, запеченій їжі, протушкованій. Людина має мати здоровий сон, повноцінне харчування, має відпочивати. Адже все це воно впливає на психоемоційний стан людини, покращує нейрогуморальну регуляцію шлунково-кишкового тракту, покращує лімфо, кровообіг в животі. І все це профілактує захворювання.
Я вам дякую, пані Тетяно, за корисну розмову. Сподіваємося, що це допоможе хворим покращити свій стан. А глядачам бажаємо бути здоровими. Усього найкращого. До наступних зустрічей.